От і пам'яті не знаю. Здрасте.
Здрасте.
Я до вас. Я вже, ви вже догадалися, чого я до вас прийшла.
Ні, я нічого не догадалась.
Ты контролера не взял.
Ні, ми нікуди не да.
Замок на лесу.
На лісну. Да.
Замок на лесу.
Вже я, мабуть, теж не взяла.
Наверное, на машинное отделение. Это третье место было.
Міська
Насос, насосную станцию.
для насосної ста- машини, машини
Ага.
Не, для насосной станции.
відділ. М.
Степан Михайлович, мені ж треба договір сервітуту, на підставі якого на мене було складено акт.
Хорошо? Договор это что должно быть? Акти,
Договір сервітуту.
Який акт?
Зараз я вам розкажу все.
акт складывали не мы, а акт складывал Полтава.
Я понимаю, що ось з ними, ось дивіться, я вам зараз покажу.
Ну, як отношение к этим актам никакого.
От є Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Да? Оце, дивіться. Яке каже про те, що повинен бути складений договір сервітуту на використання внутрішньобудинкових мереж без стягнення плати на встановлене сервітуту. Сервітут. У такому договорі необхідно, ну і так далі. Тобто, це е, відповідь, можете подивитися, будь ласка. А ось цей договір про встановлення сервітуту, на підставі якого ми не мали право е, якби, составляти акт. Да?
Так, а хто складав акт?
Ну, Полтаваобленерго.
Кто, кто, а кто на вас акт составлял? Кто на вас акт составлял?
Так, а будинок при чому?
Полтаваобленерго, ну ви ж написали заяву проти мене, да?
Ну, так а что вы ко мне пришли?
Де, де та заява?
Дивіться, е, скажіть, будь ласка, мені сказали на е, Полтава Обленерго.
Это ви про хто кажете? Ви заяву мою бачили десь? Хто вам сказав? Фамилия. Фамилия, хто вам сказав?
Та ні, не фамілія.
Я завтра в них буду.
Дивіться, у вас, е, скажіть, будь ласка, ось, е, дайте мені, будь ласка, е, документ про те, що ви є власник мого щитка і електроструму, будь ласка.
Так а як це може бути власником вашого щитка?
<laughs> И вашего щитка и электро...
Ну, ви, нічого смішного я не бачу.
электрострум это кто?
Я вже з п'ятого прошлого месяца нахожусь без света, а ви, а ви, на підста...
Ну, ну, а чё, а чё у вас свет выключили? Начните с чего свет выключен?
Нет, я хочу знати, на підставі чого ви дієте, на підставі чого?
Почему у вас? Світло почему у вас выключили? Кто?
Ось ви. На підставі, у вас є правоустановчі документи?
Мы акты, я акт на... Вы читали?
Я акт писав на вас?
Да, ви не акт. Ви написали заяву на мене написали.
Прочитайте, а що я на вас писав? Яку, де, в кого вона лежить?
Е, Будь ласка, ознайомтесь з Полтава Обленерго.
Кому, на кого я написав заяву? Фамілія.
На мене ви написали заяву.
На кого, куди, в яку контору?
Дивіться, я вам кажу, о, надайте мені, будь ласка, ваші...
Я вам вручав заяву, я лично вам вручав заяву, що я на вас написав.
Е, мені сказали про це.
Хто?
Та сказали,
Та ну это
Дивіться,
це ж не
слова. Ну,
е,
бреши.
все, нет.
дивіться, є заява, ні, не вперед.
Чия заява?
Е, дивіться, ви е, дієте, м, у вас немає ні е, статуту,
Чия?
Так.
ось немає, да.
Немає нічого. У нас нічого немає, да.
Ось я взяла відповідь з Є Д Р.
Ну,
Вот, дивіться, перелік засновників, учасників юридичної особи багатоквартирного будинку.
ну, ну.
Розмір учасника-засновника нуль, кінцевий бенефіціар власний, власник відсутній, е, розмір частки засновника нуль, відомості про структуру власності відсутні відомості. Е, Так, розмір статутного, е, к- статутного капіталу нуль.
Ну, і що ви то взяли виборку таку?
Від установчого документа відомості у- відсутні. Це, це е, з, з єдиного державного реєстру документ. Ось, можете ознайомитись. Будь ласка, може, вам так смішно, я не думаю, що вам буде смішно.
Та смішно, тому що заяву я на вас писав, вам вручав вас за- заяву, що я на вас писав?
Ви писали заяву і про- на мене писали заяву.
На кого? На кого? Я вам вручав її?
Е, дивіться,
Я її вручав вам? І де вона лежить, та заява?
ось, об'єднання сп- в, О С, в этот. І потом, смотрите, <clears throat> ви не відповіли, я хочу, прекрасно, я була на комісії, ідіть там спитайте, я не знаю.
В якому кабінеті? В якому кабінеті я завтра буду там? В якому кабінеті? В якому? Та на комісії ви, ви виступали не по делу там совершенно.
Е, мені треба, мені треба ва- е, техпаспорт дому і домова книга.
Кого?
Будь ласка, предоставте мені.
Яка домова книга? У нас домових книг нет.
А паспорт дома? Техпаспорт дома. Ну, що смішного?
Да смешно, потому что вы ерундой занимаетесь. Вы заплатите сначала долг свой погасить, а потом приходить сюда по делу.
Я ерундой не занимаюсь. Та ні, а, кстати, долг, да?
Ну, да, кста- не кстати он, совершенно не кстати он.
Дивіться, от є ко- кошти, що перебувають на поточному рахунку із спеціальним режимом використання і власністю співвласників багатоквартирного будинку. Це двадцять п'ята стаття про О С Б Б, якщо ви знаєте.
Ну и что? И что он огласит?
Ну, ну.
Надайте, ви я власник е, з- ба- багатоквартирного будинку?
И шо?
Співвласник?
Вы власник квартиры, да?
Я співвласник багатоквартирного будинку.
Да, да, да.
Надайте мені, будь ласка, оцей рахунок зі спеціальним режимом використання.
Прошу.
Я хочу на нього подивитись.
Рахунок, так це ж виписки за кожен місяць є рахунок.
Ні, іменно рахунок.
Не за ко- при чому тут оплата? Я говорю, да, реквізити, рахунок, да.
Реквізити ви маєте на увазі? А, реквізити ви маєте. Ну так якби ж ви ж сказали, я б вам лично, я б їх е, взяла б і з рахунку принесла б, якби я знала, що ви будете приходити.
Да, да, да. Щоб я могла убедиться в том, що у нас там на рахунку, потому що я маю...
У вас ничего, у вас э, долги одни. У вас на рахунку.
Нет, э, не у мене, а у
Так а при чем тут ваш,
Е, ну, подождіть,
вас одні долги.
при чем тут ваш рахунок до, до, до нас?
подождіть, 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 подождіть. В принципі,
Ваш рахунок отдельно, наш отдельно.
кое-що у мене є.
Та ні, у- как раз деньги, э, деньги сплачуються вам на рахунок,
Это у нас не доходная организация, мы же не доходная организация. Не нам,
Ні,
вам.
не
рахунок.
За рахунок чого ви собі э, магазинчик прикупили, все в магазинчике, а вот, а вот те провода, а вот те провода, которые там от нашего дома идут до...
нам, не нам. Да мне же магазинчик двадцать лет, красавцы. Они к, к вам отношения к вашему дому никакого не имеют.
Э, э, ну, так, нет, имеют как раз. Э, Они там об- э, как раз обходят.
Та ви же ходили, узнавали на, на, запра- на, этом, на стоянке. Що вони вам сказали?
Так, и что?
Що отношення ті провода до вас не мають ніякого.
Ага. Так, конечно.
Так що, так я вам должен что то?
Ну так что за техпаспорт дома, вы мне скажете?
Я вам должен заплатить за вас за квартиру или что?
Вы мне, вы мне, да, вы должны, вы О С Б Б, ви е, юридична особа, і е, також ви пишете, що жильці дома О С Б Б тридцять два.
Я должен. Я должен платить за вас за квартиру. Ну і що?
А же, е, скажіть, будь ласка, е, на яку, е, скажіть, будь ласка, О С Б Б тридцять два, ви погано чуєте чи що?
Якого дома тридцять два? Ви хоч правильно прочитали, як воно називається? Ну, да, да, ну, ну, поганенько, да.
Дивіться, е, е, на якій підставі ви нас називаєте О С Б Б тридцять два, всіх жильців дому. Ми були в исполкомі, і вони сказали, от на основании вот этого ж документа про виписку з Є Д Р, що там е, О С Б Б тридцять два і жильці дома шістдесят три не мають е, нічого спільного між ними.
Ну, та ну ви що, як це так?
Ну, <clears throat>
<laughs> Та хто?
Юридична адреса.
Хто вам
дивіться,
Ви,
сказав таке? Хто? Фамілію називайте. Я завтра буду в горисполкомі, Полтава Венера.
це написано в законі.
Хто сказав вам таке?
Це ви повинні це читати.
Хто? Хто вам сказав?
Не я. Це ви повинні, це ви повинні про це знати.
Хто вам таке сказав? Та ви дурості розказуєте.
Е, Юридична особа, якщо ви не знаєте, це організація, то есть определенный круг людей. У вас нет ні е, юридичної адреси, немає,
ви що? Як це може таке бути?
у вас немає цього, немає статуту, у вас немає статутного не,
Дивіться, дивіться. Оце в вашій цій виписці написано місце зах- знаходження юридичної особи.
ну, особи, так. Куди можна направляти листи?
Вот. От можете і направляти листи.
Юридична особа повинна мати, це не існуюча адреса, кстати, юридична адреса – це не існуюча адреса. Ви знаєте про це?
Ні, ну хай вулиця по цьому називається. Ну якщо ви усюди прийшлете, то всі знають, що це була Бреста, а тепер Героїв Маріуполя. Розумієте?
Угу.
Якщо вона навіть отут, дивіться, в єдиному реєстрі не поміняна, ну вона не поміняна, Ну це ж не ми в єдиному реєстрі міняємо.
Дивіться, я кажу про те, що е, юридична особа і жителі дому шістдесят три – це дві різні речі, понимаєте? Дві різних речі.
Юридична адреса будинку тут.
Юридична особа – це Одуд Степан Михайлович, який заснував це О С Б Б, хоча тут всі...
Ні, ні, юридична,
О чем вы говорите?
Да, він є головою правління О С Б
юридична особа
Так
Б, якого
О С Б Б,
являється ну,
не, не
він
засновник, я не
існує.
є, він є, як
засновник.
Хто засновник?
сказати, посадова, посадова особа, а засновники це, по суті, ка- е, люди, тобто власники, власники.
Хто, хто является власником? Вот я хочу посмотреть в домовой книге, посмотреть.
Власники, у кого є документи, домової книги такого поняття немає. Колись раніше були карточки, коли тут в будинку були, ну, в кожному будинку займалися і прописками, виписками. Тепер е, всі оці моменти щодо реєстрації, перереєстрації, виписок, прописок, це все тепер у ЦНАПі. Я не пам'ятаю, в якому році всі будинки здали свою картотеку в Автозаводській на Толстого е, карточки.
Ну,
Вони цим займалися, а після них вже ЦНАП почав.
хорошо.
Просто єдине, я не пам'ятаю, в яких це роках було. Ну, я ще тоді у вас тут навіть не працювала, коли, ну, я знаю, що в другому будинку, то е, ми ті картотеки здавали.
Угу. Ну, це я знаю, що ви не працювали.
Все, тому що таке, така була постановка питання, що вони займалися цим.
Тобто, е, то есть договорів сервітутів у вас теж немає, да?
Так, такого ні в жодному будинку немає.
А на якій підставі тоді прийшли е, оці Полтаваобленерго? Хто їх впустив?
Так це ж ви є.
Угадайте з трьох раз. От, е, отвітьте, хто впустив цих людей, так як у нас це ну, власність.
Ку- Так, так ви ж їх, мабуть, пустили, що вони...
Я їх не пускала, вони б навіть без мене це відрізали мене від струму.
Та вони вам дзвонили, ви хоч трубку б взяли і говорили з ними. Ви з ними розговаривали при мені.
Ви е, мене відрі... відрізали від струму.
Ну так хто отрізав?
Хто, хто владелець чого?
Хто?
Ви?
Хто?
Ви владелець? Ви ж там присутні були.
Я не владелец. Я нигде не владелец.
Ну ви ж були там присутні. І ви відкрили, а зараз ви закрили наглухо все, там щиток. Ви надайте мені, будь ласка,
Не, ви, ви, ви що прийшли виясняти? Ви прийшли, що я вам гроші заплатив, за вас долги погасив или що? Чого ви прийшли сюди?
а вы должны это делать.
Я это делать должен.
Вы должны оплачивать.
Так, будьте здоровы.
Да. Угу. Не будьте здоровы, а надо отвечать за свои поступки.
Правильно, це написано, правильно, що, що О С Б Б не може бути виробником або виконавцем Послуг,
Так ми за это и говорим, що отвечайте за свої поступки.
Ну, конечно, да.
правильно.
И тут тоже хорошо написано, що о, о, ні правління, о, голова О С Б Б не має е, права, вон- о, о, ніяка власність йому не належить.
Ну, так воно ж так і є. Де?
Чому він тоді так поступив?
Цивільного кодексу угоди
Чому ви, чому ви так поступили?
Кого то?
приміщення загальної
Хто вам
Ви
квартири,
відключив світ?
навіщо, навіщо ви
не
Хто на вас акт написав?
допус...
Хто?
баланс
навіщо ви
Хто акт написав?
належать
допустили лю- на О...
Я... А я должен у вас
с
власникам,
во дверима стоять или что?
Полтава Обленерго?
належать власникам.
На- Зачем вы это сделали?
І оскільки О С Б Б
Еще и
Там
є
написали на меня заяву.
комиссия приходила.
власником
Ми- Мене
Принесите мне.
ОСББ,
В якому?
отрізали от вла...
Де, де, напи...
власне е, провід обрізали.
де заява, в якому кабінеті? Я пойду завтра. За... за- Вместе с вами идем.
Та откуда я знаю, де заява?
Завтра.
Ви у них питайте.
Так нахрена вы рассказываете мне такое?
Я там не, я, мені сказали, і я оце вам передаю.
Кто вам сказал?
Понимаете?
Так а може вони сказали просто, щоб вас отфутболити?
Это н-
То сто процентов.
нет.
Это сто процентов. Что нет, что нет?
Я была на комиссии по, это, по этим сборам.
Ну и что комиссия решила вас? Что комиссия решила?
То, что комиссия решила, можете пойти узнать.
Включить вам світло? А чого вони не включать світло? Ну комиссия, а чого не включила вам світло?
Но вы, но вы не имели никакого права.
Комісія, я не виключав вам світло.
Вы не имели никакого права их допускать в подъезд даже.
Куд...
І обрізати мене від електричного струму.
Да, я ж охранником должен стоять.
Мене, тим більше, дома не було, і ви це допустили, да.
Ви дома були, через двері говорили по телефону з ними.
У вас зовсім другі обов'язки, ви про це забули.
Ви по телефону з ними разговаривали з дому. Ви по телефону з ними разговаривали.
Ви забули про свої обов'язки, ви слишком э, себя ведете некрасиво.
Ну, сто процентов, что вы себя ведете неправильно. Вы решите свой вопрос, и все дуже просто. Очень просто все.
Решить свій, яким чином мені решить свій вопрос?
Да, свій долг, долг погасить свій.
Нет, не в долг, не в долге это,
Нат- Наташа, сколько долгу посчитай?
Та й...
это вы должны оплатить мой долг, а не я.
А чого?
Вот так, я вам это говорю.
Так а чого? Ну як?
Потому что это обов'язок О С Б Б, а не
В смысле?
Да?
мій, да.
Нихера себе.
Так подожди.
Так написано в законі про
Так
Да как, каком?
О С Б
В
подожди.
Б.
каком законе? В
Получается,
Про О С Б Б.
каком?
что...
Почи- Почитайте, і, е, почитайте, будь
Принесите закон. Принесите закон. Принесите
Так подожди,
ласка. Я
закон, который.
так электро...
не буду вам нічого нести.
Подождіть, ми ж оплачуємо електро...
Е, Консультація платна.
Підождіть, ми оплачуємо електроенергію за рахунок будинку, та що в ліфтах і в під'їздах. Ми оплачуємо, і це теж не маленькі гроші. А в квартирі це ж кожен сам за себе оплачує. Ви ж це розумієте, що в квартирі,
Мене отрізали від струму.
Ну, кто,
ну в
Не от
кто, кто
квартирі
елект... не- Мене отрізали від струму.
отрезал? Кто? Кто?
Ну, з вашої подачі Полтава Обленерго составили акт.
Кто? Та я яке відношення имею до Полтавобленерго?
Составили акт.
Правильно они сделали.
Понимаете, получается, незаконно составили.
Они должны были составить. Ну так идите с ними решайте.
Если у вас нет договора сервитута с ними, значит, это было незаконно. И то, что вы написали на меня заяву э, головы О С Б Б, так там говорили.
Ну, так доказывайте в суде незаконность этого решения. Ну, в суд, в суд идите, доказывайте неправоту.
<clears throat>
Идите в суде, решайте с Полтавобленерго, что они неправильно от- отрезали вам. Что
може бути колективним замовником, і то навіть по електроенергії я сумніваюся, але ж ми не колективний замовник, розумієте? У кожного свої індивідуальні договори, у кожного свій особовий рахунок по електроенергії, так само, як і на другі послуги.
договора между каждым человеком.
Надає, ем, як би сказати, е, саме О С Б Б надає тільки послуги з обслуговування будинку. Але ні холодну воду, ні газ, ні електроенергію, ні сміття.
Ну, все це составлено у вас.
Це, нічого цього, так ні, у нас нема, к- у нас
ві- Ну, ничего, я узнаю. Я это все все равно докопаюсь и <clears throat> что, вы мне что-то даете?
колись, колись, дивіться, е, дивіться,
Нет?
А що ми должны дати?
до переходу на фірму
То,
Що ми должны дати?
ВАЗ, до переходу на, до переходу на фірму ВАЗ це були колективні договори.
что я у вас спросила. Техпаспорт дому, домовая книга, статут, будь ласка.
Ви ж чули, що домової книги нема?
Ні, домові.
А де вона ділась?
Та її ніколи не було.
Так, а домової її не було. Домові, кни...
Та не может такого быть, что.
Домові книги, то це взагалі в приватному будинку
Це в частному домі було таке колись, сто
Нет,
тільки.
год назад.
такое должно быть.
А тут була картотека.
Техпаспорт дома, картотека.
Тут була картотека.
Ну, що, нема її вже?
Я ж вам кажу, я ж вам тільки що розказувала, що е, це ж по кожній квартирі були карточки, форма А, форма Б.
Статут есть у вас?
І це було передано у
Есть у нас. На все есть.
Покажіть, будь ласка.
Автозаводський райвиконком.
На все есть. У вас только нема, у вас только долги есть.
Ви повинні діяти на, с- на, с- на основании статуту. <clears throat>
Якої статті? Що за вас заплатить?
На основании стат... е, статуту ви повинні діяти. Ви не, доч...
Ну, ми з- відповідно до статуту ми і діємо.
не дочули.
Відповідно до статуту ми і діємо.
Чудово, давайте.
Ми займаємося тільки тим, електроенергія до нас не відноситься, ні тепло до нас не відноситься.
Показуйте. Ага.
Да.
Ну да.
А все остальное,
Ну только ж вы не так не делаете, що воно не відноситься до вас.
вот все у нас есть, видите, об'єднання співвласників, вот статут, вот протоколи зборів, вот статут. На все есть.
Ага.
Есть свідоцтво на державний реєстр, видите, вот есть.
Ну це не, не я, я ж не бачу цього всього.
Видите, на все есть.
Ви ж так.
Так я вам должен показывать или что?
Ну а як же?
Ну, вам надо, если вам надо будет, сделаем ксерокопию, придете и возьмете.
Ви повинні навіть від...
Понимаете, что такое? Мы вам документ, это документ, это документ, это документ обязательный только на это.
Ну, я вас уже об этом просила очень давно. Вы мне...
Вам таки давать не могу. Вот статут.
А, мені давать нельзя такого, да?
Мы это вам ксерокопию можем сделать только.
Ну, ксерокопию сделайте документов правоустанавливающих, какие у вас есть.
Ну, так.
И отправьте мне на мой адрес.
Ну. Понимаешь, меня удивляет человек, который доказывает то, что не, э, оно не должно такое и близко такое. Делайте свои, свои дела, решите, по, по, заплатите долги.
Нет, слишком много вы, вы занимаетесь незаконными вещами.
Вот именно, что слишком много долгов. Спитайте, сколько человек в доме, таких как вы, с долгами такими сидят. Спитайте.
Ага.
Ну, прочитайте где-то. Есть такие долги у кого-то, как вас?
Мгм. У нас оплачивается через вот эти вот эне- эне- за энергоносії и все оплачивается с бюджета.
Кто? Кто оплачивает?
И идет на, на спеціальний режим вам- на рахунок спеціального режиму використання, які делеговані вам на оплату комунальних послуг.
З якого? А чого ви не... А чого ви горисполком не пішли в бюджет, не, не, вам не... Ну, а чого ви в горисполкомі були, вам бюджет заплатив? Ви ходили в бю- в горисполком, вам бюджет, з бюджету заплатили за вашу квартиру? А чого ви прийшли? На мене бюджету нема.
Нам, ні- нам нічого виконком не виділяє.
Ну да.
Ми оплачуємо за ці кошти, що і надходять.
Я поняла вас. Я поняла, что вы э, это самое.
А що б це ви представляєте, скільки будинків і оце виконком би оце направляв кошти на комунальні послуги?
Ви дійте.
Та вони нічого не помогли.
Хто на балансі у кого цей дом знаходиться? Ви знаєте?
Як це він на ба- він не на балансі?
Ну, вы не понимаете, что такое на балансе? Він знаходиться на балансі. У
Він на...
На чем?
кого?
Ні в
Ви знаєте?
На чем?
кого.
Та не может такого быть.
Ну, так вы же знаете.
Ну, на балансі він ж, ну, значить, О С Б Б тоді він на балансі О С Б Б, тому що він ні в якому не в ЖЕКі.
Ну, вы не можете этого или... А вы знаете, что это значит? Вы знаете, что это значит, быть на балансе у кого-то?
Это значит, э, обслуживают люди.
Это значит, что он должен оплачивать за то, что у него на балансе. Это так прописано в законе.
И ш- и что у него на балансе в доме? Что на балансе?
Тогда смотрите,
Ваша квартира?
Вот,
Ваша квартира?
подождите, у меня встречный вопрос.
вот, вот я же
Вот
<laughs>
спрашиваю вас на балансе.
смотрите, вот есть, значит, у нас керуюча компанія «Добробыт», е, Житлорембудсервіс, вони оплачують е, своїм домам що-то по комунальним?
Ну, если э, что-то находится у кого-то на балансе, значит, они оплачивают за это.
Ну, у них вони на балансі. Они ничего никто не оплачивает.
Это по закону так.
Да по закону каждый жилец за себя платит.
Та хто б, ви представляєте?
По закону.
Нет, нет, нет.
А кто платит за него?
Все, в общем, я пошла, я поняла вашу позицию.
<laughs> Кто за вас платить должен?
Э, пришлите мне копии.
Кто за вас должен платить?
Вы голова О С Б Б, да.
Скажи, я? Я? А.
Так тоді всі скажуть, що
Ну да, у вас же ж хватило грошей, он, э, магазин открыть, там скупиться туда, сыну открыть, бизнес, бизнес ему открыть, да, да, маєтки вот там вы ему тоже построили за наши кошти, да, молодец.
У меня сын очень умный парень и э, толковый, да. Он, он сам это умеет, он сам себе умеет, он себе умеет. Кого?
Маєтки ему построили за наши кошти, да.
Маєтки. У него он за свои деньги э, зарабатывает.
Ну, конечно.
Он прекрасно зарабатывает.
Ну да, да.
Дай Бог, чтобы ваш сын так зарабатывал. Дай Бог.
Ах, добре, я пішла.
Дай Бог. Щоб голова в нього така була.
Я